Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Й ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов. Красоткіна Надія.
Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас незвичайна зустріч. У цей день усі люди на землі святкують дуже важливе свято – День миру. Відзначають його 21 вересня. А чи знаєте ви, дошкільнята, що таке мир? Мир – це коли люди не сваряться, не воюють. Мир – це коли світить сонечко і діти можуть сміятися, гратися, ходити до садочка. Мир – це коли тато і матуся завжди поруч, коли в небі літають пташки, а не страшні ракети. Подивіться, друзі, на небо, яке воно гарне, чисте, блакитне. Це теж мир. Подивіться на наш садочок. Тут ми разом граємося, співаємо, малюємо. І це теж мир. Мир у нашій маленькій онлайн-спільноті. А коли ми тримаємося за ручки, ділимося іграшками, підтримуємо один одного, це теж наш маленький мир. А зараз, друзі, я вас запрошую прослухати чудову розповідь казку про мир.
квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти.
Жив собі на світі маленький голуб. Він був білий-білий, наче хмаринка, і мріяв він про одне, щоб у всьому світі панував мир. Одного дня голуб полетів у подорож. Він побачив міста, села, ліси, річки і помічав, що там, де люди жили в злагоді й добрі, все квітувало, співали пташки, гралися малята, а там, де були сварки і війни, все сумувало. Дерева були засмучені, квіти не квітували, не розкривали свої пелюстки, навіть сонечко ховалося за хмаринками. І тоді голуб зрозумів: мир починається з маленького серця кожної людини. Якщо в серці доброта і любов, на землі тоді буде радість, щастя і мир. Малята, а як ви думаєте, що ми можемо зробити, щоб був мир? Правильно, ми можемо не сваритися, допомагати друзям, говорити лагідні слова, посміхатися, підтримувати, допомагати тим, хто потребує допомоги, берегти природу. Навіть маленький добрий вчинок може зробити світ кращим.
Лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав,
Мир – це жити без тривог. Мир – це жити без ракет. Мир – це чисте небо. Мир – це квітуча країна. Мир – це щаслива родина. Мир – це свіжий хліб. Мир – це подорожі. Мир – це радість. Мир – це цікаві казки. Мир – це новий врожай. Мир – це улюблений садочок. Мир – це нове життя. Мир – це життя. Дякуємо ЗСУ за кожну секунду нашого життя.
Хай сонечко тепле над нами засвітить, а в полі нехай колосок пророста. Хай буде щасливою кожна родина, така України є мрія проста, щоб мир і спокій і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна.
Я бажаю вам, мої любі, щоб у вашому житті завжди було блакитне небо, світило сонечко, співали пташки, а в серці жив мир і радість.
Засвітяться теплі вогні. Нехай будуть радісні мама і тато, і дитина щаслива у кожній сім'ї.